Всім привіт! Сьогоднішній відеоурок присвячений багатокутникам та багатогранникам. Завдяки цьому уроку ви навчитеся робити такі та, в принципі, складніші штуки. Вам потрібно звернути вашу увагу на те, яке співвідношення розмірів початкового та кінцевого багатокутника або модуля. Це дуже важливо, адже коли ви зробите кілька модулів різного типу, ви їх будете з'єднувати і могтиме бути так, що вони не зійдуться. Тому вам потрібно чітко дотримуватись пропорцій, і тоді вони підходитимуть один до одного як ключ до замка. Згинайте ваш прямокутник А шість наполовину і розкривайте його. Лінія згину починається від цієї точки, а ось ця точка лежатиме на цій лінії. Далі згинайте таким чином, щоб ось ця лінія лягла на ось цю. І у вас виходить рівносторонній трикутник. Згинайте ваш квадрат по обох діагоналях. Далі згинайте ось так, щоб вершина торкалася до половини сторони. Потім згинайте ще раз, щоб вершина торкалася до половини. І позначайте ось цю точку. Лінія згину повинна проходити між цими двома точками. Ось так. Далі ви згинаєте по бісектрисі ось цього кута. Далі згинаєте його ось так і повертаєте. А потім знову згинаєте по бісектрисі ось цього кута. І якщо ви скористаєтесь лінійкою і проведете перпендикуляр цієї точки, це ви обріжете і у вас вийде правильний п'ятикутник. Згинайте ваш квадрат по одній діагоналі та по іншій. Далі згинайте цю сторону наполовину, потім ось так наполовину. І що найцікавіше, згинайте так, щоб сумістити ці дві точки. Далі лінію згину починайте з цієї точки і доводите до ось цієї.
Потім повертайте в руках і згинайте ось тут наполовину. Далі берете лінійку ручку і проводите лінію між цією точкою та цією. О. І коли ви обріжете, у вас вийде правильний шестикутник. Згинайте ваш квадратик по обох діагоналях і наполовину з обох сторін. Далі вам необхідно зробити базову форму подвійний квадрат. Тобто згинайте його по діагоналі і всі трикутники пхайте всередину. Далі ви повинні розплющити всі кишені вашого подвійного квадрата. Ось таким чином. І нарешті останнє. Далі ось цю зайву частину ви відрізаєте, і у вас вийде правильний восьмикутник. Якщо ви зробили багатокутник, який влаштовує вас при виготовленні майбутнього модуля, то ви можете його використовувати в якості трафарета, а не робити все спочатку, тому що це дуже втомлює та дратує. Якщо вас цікавлять, як виглядають архімедові тіла, про які йдеться мова у відео, то ви можете подивитися це у відеоуроці про зірчасті багатогранники. Там є і дані про самі архімедові тіла, щоб ви не мучили себе питанням, а скільки ж модулів потрібно для самого архімедового тіла. Модулі для багатогранників з одного боку дуже прості і легко перетворюються їхні вставки в кишені, але з іншого боку вони дуже погано тримаються, тому їх часто необхідно підклеювати. А також вони не завжди підходять один до одного, тому вам доведеться обрізувати вставки або кишені, щоб вони краще підходили один до одного. Згинаємо одну сторону трикутника наполовину і протилежну вершину з'єднуємо з половиною сторони. І так само робимо для двох інших сторін.
Далі згинаємо ось цей трикутник наполовину. Накриваємо його другим трикутником і також згинаємо. Накриваємо третім і знову наполовину. Далі ми повинні всунути третій трикутник під перший. Ось так. З цієї стадії можна робити три або шестикутний модуль. Щоб отримати трикутний модуль, ви повинні поділити ваш трикутник на чотири рівні частини, як у попередньому випадку. То ось так. Навіть наполовину, потім вершину до половинки і робите аналогічно. Перетворення вставок в кишені дуже складний процес, тому по мірі потреби вам просто можна буде відрізати ваші вставки. Таким чином утворяться кишені. То ось так. І, як то кажуть, ніяких проблем. Щоб отримати шестикутний модуль, ви повинні ваші вершини з'єднати з центром. Щоб перетворити вкладки в кишені, ви повинні зробити ось так. Тобто всунути його всередину. Згинаємо квадратик по одній діагоналі та по іншій. Далі робимо базову форму млинець, тобто всі вершини суміщаємо до центру. Ось так. З цього етапу можна робити чотири або восьмикутні модулі. Щоб зробити чотирикутний модуль, вам необхідно знову ж таки повторити базову форму млинець. Ось він у вас, чотирикутний модуль. Щоб перетворити вставки в кишені, вам необхідно розібрати ваш чотирикутний модуль та скласти вертушку. Приблизно ось так. Далі ви розплющуєте промені вертушки, тобто ось так. Щоб отримати восьмикутний модуль, вам треба зігнути по бісектрисі ось цього кута з усіх сторін, тобто ось ця лінія лягає на ось цю.
Далі згинайте таким чином, щоб ось ця лінія лягла на ось цю. Ось так. У вас вийшов восьмикутний модуль. Щоб перетворити вставки в кишені, вам необхідно зробити ось так. Розкриваєте і ховаєте його під низ. У вас вийшов восьмикутний модуль, але вже без вставок. Згинайте всі сторони п'ятикутника на половину. Далі згинайте таким чином, щоб лінія згину проходила між точками, які ви намітили в попередньому етапі. Тобто ось так. Далі ви повинні знову поділити сторони п'ятикутника на половину. Ну, усі так сторони. Та позначити точки, які у вас утворились. Ви повинні зігнути так само, як у попередньому етапі. Тобто ось так. Лінія згину знову ж таки проходить між наміченими вами точками. Згинайте ваш п'ятикутник ось так. З усіх п'яти сторін. Після всіх згинів у вас утворилися ось такі лінії. Після цього ви повинні зігнути свій п'ятикутник так, щоб лінія згину проходила між цими точками, тобто половинами сторін. Так, з усіх боків. Далі вам необхідна допомога циркуля або лінійки. Ви міряєте радіус вписаного кола, тобто ось цю відстань, і позначаєте її на радіусі вписаного кола, тобто на осі більшій. І так з усіх сторін.
Далі, контролюючи лінійкою, ви починаєте лінію згину з половини сторони і до цієї вашої позначеної точки. І так робите з усіма п'ятьма сторонами. Далі ви берете його в руки і згинаєте ось таким чином спочатку. Тобто, щоб у вас чергувалися вставки та майбутні кишені. Далі розкривайте вашу майбутню кишеню ось так і складайте всередину ніби гармошкою. Це, я думаю, зрозуміло. Інколи ви можете поглиблювати вашу кишеню, обрізавши її ось тут, акуратненько ножицями. Ну ось ваші творчі старання закінчилися, і ви можете сміливо дивувати своїх друзів та коханих ось такими штуками. Якщо я щось забув сказати, ви можете пошукати в інтернеті або написати мені на мою сторінку ВКонтакті. Дякую за увагу та чекайте моїх нових відео. З вами був Анатолій Шевчик. Спонсором цього відео є кафедра педіатрії номер один ен ем у імені Богомольця.